І не тільки, будемо говорити далі. З нами аудіозв'язком Володимир Манько, політолог. Пане Володимире, слава Україні і рада вас чути.
Героям слава! Доброго дня!
Пане Володимире, і, власне, вже зачитала цю інформацію, що стосується безпосередньо Ірану, про те, як вони постачають саме безпілотники до Російської Федерації, попри те, що вже рік так роблять і рік відхрещуються. Разом з тим розуміємо, що, можливо, Ірану не страшні санкції, або вони їх обходять, шукають нові способи, як все те можна робити. Оці нові безпілотники, про які я зачитала, які можуть нести сорок кілограм бомбу, або навіть ті, що можуть бути неушкодженими, потім повертатися. Що це може, може змінити? Це перше. І от, до прикладу, які мають бути дії світової цивілізованої спільноти, аби все-таки, от, можливо, пригрозити, можливо, санкції, можливо, ще якісь способи, щоб Іран не співпрацював з Російською Федерацією?
Е, ну, Іран уже під санкціями дуже давно, під жорсткими санкціями, тому щось там проти нього вигадати, ну, повне ембарго на газ, на нафту, на інші е, природні ресурси, які він експортує. О, тут хіба що так, до такого має вдатися західне співтовариство на чолі з Сполученими Штатами, ну, або, або тоді до силового варіанту примушення Ірану до миру, до непідтримання агресії в Україні, до пацифікації Ірану, так би мовити. Ну, ось епізод один, скажімо, першу серію, чи це було пролог. Ми бачили вже, коли, коли на Іран полетіли безпілотники, коли вже приземлилися в їхніх військових об'єктах, на військових виробництвах, там на складах зброї, буквально ж недавно.
Угу.
От, якщо це не стримує Іран, то потрібно продовжувати. Потрібно так же діяти, може навіть нарощувати такі бомбардування. Щодо цих нових безпілотників, так, вони небезпечніші, бо вони потужніші. От, якщо шахеди несуть там, здається, двадцять п'ять кілограм вибухівки, то ці майже вдвічі більше, да? Вони такі потужніші. От, але я думаю, що з їхніми такими льотними характеристиками і е, я маю на увазі щодо можливості збиття їх українськими П П О, вони ну, не відрізняються від шахедів, е, тобто, в принципі, збивати їх теж можна. І наші вже навчилися, як це робити, збирати іранські дрони, збивати. Дронів збивається більше зараз, ніж ракет, ті, що випускає Росія по Україні. Хоча на початку, пам'ятаєте, як тільки почали літати дрони в Україну, тут вони в Київ навіть в центр залітали, на от є відео, де біля залізничного вокзалу пролітав цей іранський шахед, ну там одні з перших. Цілились в ДТЕК, цілились там Укренерго, ТЕЦ три, і поліціянти київські прямо стріляли з стрілкової зброї, ну не влучили, і там погримів вибух. Але зараз шахеди збиваються, Отримали протидронні прибори ми вже, плюс тією ж таки П П О. Якщо там низько летить цей шахед, то цими полюють протидроновими апаратами, якщо десь він високо летить, то можна і П П О. Тому я сподіваюся, що нові іранські дрони, вони теж будуть збиватися і не за, за, завдадуть якогось там серйозного ушкодження об'єктам України.
Угу. Пане Володимире, і щодо підтримки України, сьогодні вже е, Олексій Резніков відправився на чергову зустріч у форматі «Рамштайн», і він окреслив такі основні от вимоги, основні завдання, про які має говорити безпосередньо з міністрами оборони. І перше, що він сказав, це, звісно, захист українського неба. Йдеться не лише про авіацію, а безпосередньо і про протиповітряну оборону, і протиракетну оборону. Також він казав, що це має бути, танки мають бути, е, це друга позиція була, третя – це те, що Україні потрібні боєприпаси вже до тих, до прикладу, установок, які маємо. Основне також це навчання українських військових і також до цього додав таку стабільність. Стабільність у логістиці, у ремонті і всьому іншому. Тобто це отакі завдання він окреслив, що оце його буде основна мета, про що він хоче говорити на Рамштайні, де він хоче отримувати підтримку. А разом з тим вже сьогодні був брифінг генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, і він заявив, що постачання військових літаків Україні обговорюватиметься під час зустрічі міністрів оборони членів НАТО, країн-членів НАТО, саме от у форматі «Рамштайн», той, що відбудеться завтра. Постачання авіації, він також заявив Єнс Столтенберг, що воно не зробить Північно-Атлантичний альянс стороною конфлікту. Наразі літаки не є пріоритетом, набагато важливіше постачання вже узгодженого військового озброєння, зокрема бронетехніки. І також він заявив про темпи постачання боєприпасів в Україну в рази перевищують можливості їх виробництва. Тому альянс має збільшити саме темпи виробництва. Щодо виробництва ми будемо говорити згодом. А давайте, пане Володимире, обговоримо перші тези. Що от, власне, варто тоді очікувати нам від цього Рамштайну? Бо от ми хочемо авіацію, ми вже про це говорили, неодноразово говорили. Разом з тим, от саме партнери по Північно-Атлантичному альянсу кажуть, що, можливо, це не головне, а головне те, що забезпечити те, що вже є. То на що насправді можемо очікувати завтра?
Ну, саме головне, що процес триває, процес допомоги Україні. От, е, дійсно, Україні потрібні як нові види озброєння, такі як літаки, такі як танки, а також ті види озброєння, які ми вже отримуємо не один місяць, навіть звичайні там патрони, звичайні е, е, снаряди до гаубиць, е, які ми отримували і раніше, поповнення самих гаубиць, тому що ну, вони випрацьовують свій запас, вони уражаються ворогом теж, це слід розуміти. От, вони там деякі потребують відправки на ремонт, тому таку ротацію цих боєприпасів, що цих засобів ураження, що ми вже отримуємо, має бути таким рутинним процесом. Так? І я думаю, що якраз ось ці заяви і Столтенберга, і Резнікова якраз про це кажуть.
Разом з тим, нове озброєння потрібно тримати на контролі, важку бронетехніку, танки Б М П, які на політичному рівні вже узгоджено, але ну, от ми бачимо, що е, хотілося б, щоб воно пришвидшено було на практичному рівні е, постачання безпосередньо тут в Україні, тренування українських е, солдатів і офіцерів, танкістів. От воно вже розпочалося, зокрема в Польщі, була інформація сьогодні. Е, хотілося б, щоб це швидше, тому що ми бачимо, що на полі бою Росія е, підсилює свій наступ на багатьох ділянках. І, е, знаєте, коли вони там десь далі просунуться, а ми тільки потім отримаємо важку бронетехніку, то нам тоді ж важче буде їх відкидати далі, да, по е, відстані, і нам доведеться ну, тяжче воювати і цією ж технікою, і, зокрема, і втрачати цю техніку, то, безумовно, хотілося б швидше, але щоб воно і підготовлені були українські танкісти до цієї нової техніки, щоб не сталося так, що прибули танки, посадили нашого, показали на пальцях, ось тут кнопка ця, тут кнопка ця, вперед. От такого теж не повинно бути, тому все має збалансовано. І я думаю, що саме так і буде відбуватися по літакам. По літакам тут ми бачимо, що ну, якогось узгодженого там політичного рішення поки що не прийнято. От, е, там з одного джерела одну інформацію, що начебто готові літаки поставляти, з іншого там джерела, з іншої країни, що ні, от навіть президент з'їздив в Британію, і начебто з прем'єром була така розуміння, що прем'єр не проти постачання літаків, але потім міністр оборони якось заперечив, мовляв, це не в пріоритеті, давайте поки що готувати льотчиків. І дійсно, якщо я казав про танки, що там треба серйозно підготувати танкістів, то літаки це ж набагато триваліше навчання і набагато більше знань потрібно мати там, щоб сісти на нові літаки. Тому що якщо ти не володієш усім щодо цього літака, ти можеш просто сам вчинити катастрофу, да, якось полетіти, не на ту кнопочку нажати і просто ну, знищити там себе і цей літак. Тому потрібно теоретичні знання дуже серйозні, потрібні на симуляторах спочатку практикуватися, а потім десь потроху сідати на ці літаки і налітати необхідні льотні години. Знаєте, у льотчиків є такі льотні години, як і в цивільній авіації, так і в воєнних. Якийсь мінімум льотних годин, тоді він вважається вже що льотчиком, який може сідати, виконувати завдання. Тому це дуже тривалий період, я думаю, що це як мінімум півроку. Тобто, якщо зараз десь в лютому на політичному рішенні вже ми будемо бачити, що питання по літакам прийнято, то це десь аж там під кінець літа, може, вони тут з'являться вже з нашими пілотами, які будуть готові виконувати поставлені завдання. А що буде до кінця літа, ми ж не знаємо на полі бою.
Пане Володимире, а ви, власне, зараз говорите, певно, про еф шістнадцять, правильно?
Угу.
А чи можна припустити, до прикладу, що буде рішення, ну, зокрема, про еф шістнадцять, дійсно, там навчання тривале і, та як ви говорите, все правильно, але дивіться, якщо припустити, чи можуть вони дійти згоди безпосередньо на Рамштайні, щоб є країни, які хочуть нам передати міги, і фактично українці на мігах можуть літати, вони їх знають, а, наприклад, взамін тим країнам постачати якісь інші літаки.
Так, так, так. Перед... О.
Таке може бути варіант? Ви такий припускаєте?
Безумовно, це теж може бути такий варіант. От, і, е, він е, теж може бути прийнятий, і такі літаки ми тоді отримуємо швидше, може десь може навесні, якщо ті десь там влітку, то ця партія літаків навесні. І ось за інформацією Резнікова, що на цьому Рамштайні він питання літаків хоче підняти, але в контексті протиповітряної оборони, розумієте? Ну такий, скажімо, такий досить хитрий підхід, тому що дійсно ракети, які летять е, в Україну, ці ж калібри, там, іскандери, їх можна збивати не тільки зенітними системами, ну, земельними, да, ракетами, там, зенітками якимись, а можна і літаками підійматись, літаком, чергувати, коли вже є інформація, що там десь випускаються ракети, негайно підняти там якісь там кількість літаків, які можуть ракетами класу повітря-повітря збивати ці ракети, які летять на землю. І от в цьому контексті дійсно, тобто він вмонтовує питання літаків не загалом в, для от те, що ми кажемо, там, для контрнаступу, да, для підтримки контрнаступу на землю, а в питання П П О, е, протиповітряної оборони, тобто закриття неба. І, можливо, воно так пройде більше, ну, скажімо так, партнери е, більш схиляться до цього питання, що давайте поки що там для контрнаступу неба, а давайте ось ми їм дамо через контекст закриття неба і протиповітряної оборони, але ж ми можемо їх потім і використати як для сухопутних операцій, ті літаки, які будуть надані. Ну, тобто різними такими шляхами е, українська влада намагається добитися того, щоб е, зброї Україні поставлялося більше, для того, щоб отримувати паритет, чи хоча б там близько до паритету. Якщо стосується літаків, то в Росії дуже багато. Паритет навряд чи коли-небудь досягнемо, але ну хоча б для того, щоб ми мали якусь кількість тут, щоб ми могли ну хоч як-небудь там е, скажімо, дотягуватися до того паритету хоча б тих їх літаків, які присутні тут біля України. Адже вони ж не всі там, російські літаки, тут працюють. Ну, їм треба закривати ще ті свої неозорі простори Росії, і там і на китайських кордонах, там потрібні літаки, бо <laughs> все, що хоч, може там трапитись і на Далекому Сході, і на, аж на Чукотці. А ті, ті ескадрилі, скажімо, які тут працюють біля наших кордонів, які бомблять наші території, до їхньої кількості десь ми можемо дотягнутися, і це треба робити.
Пане Володимире, і власне, якщо говоримо про озброєння, так, то вже от з'явилася інформація, речниця міністра оборони Німеччини говорила про те, що наразі українські військові вже розпочали навчання на «Леопардах два» в Нижній Саксонії, то в них має все це відбуватися. Разом з тим, крім «Леопардів», вони повідомляють, що оборонний концерн може розпочати виробництво, вже серійне виробництво «Пантер». І Україна може бути першою країною, яка отримує саме це озброєння. Ну, щоправда, це буде не завтра і не післязавтра, і це буде точно не через місяць. Там такі мінімальні короткі терміни, це відтинок приблизно у період саме п'ятнадцять-вісімнадцять місяців, тобто це ще згодом. Але разом з тим, от сьогодні вже Телеграф написав, за Телеграф, що е, Британія може розпочати, хоче, точніше, планує розпочати виробництво зброї в Україні, британського озброєння. І наразі ця країна не єдина, хто це хоче робити, бо зараз британці роблять максимум, аби вони були перші у черзі, щоб от обійти німецьких та французьких колег. Саме так, от цитую видання, саме так вони написали. Пане Володимире, як ви вважаєте, от дійсно такі пропозиції начебто тішать, так, вони реальні в умовах війни чи вже після війни? Як загалом ви бачите безпосередньо постачання Україні зброї надалі, новітніх зразків маю на увазі, ну і безпосередньо виробництво в Україні зброї, там зразків британського або іншого?
Ну, нам вже партнери обіцяли, що будемо підтримувати Україну до перемоги. От, і тут варіанти, як це робити, вони е, бувають різні, так? Зараз ось на протязі всього цього року, першого року війни, ми отримували зброю. Але нас, оскільки ну, рік уже воюємо, інтенсивність бойових дій досить е, щільна, і е, зменшення інтенсивності поки не передбачається. Росія планує великий контрнаступ, який десь уже почався і починає. То дійсно на складах е, там у них і патрони можуть закінчуватися вже, і е, снаряди, і там, амуніція, і гаубиці, і танки, і потім згодом, да, коли почнуть давати, і Б М П. Вони ж теж, знаєте, європейські країни, вони не були мілітаризовані. Така та ж сама Німеччина, з огляду, які можуть бути її можливості, з огляду того, що це одна з передових економік світу, багато грошей, от, і вони могли вкладувати це в оборонку, в свій, значить, свою армію, в Бундесвер, але вони цього не робили з там принципових питань, оскільки вони Після Другої світової німці вони вирішили, що все, ми вже в ці войнушки не граємо. Ми награлися, ми піднімаємо економіку, ми спочатку вони там метал, вугілля, така та ще стара економіка, потім вони цей уклад економічний вже перейшли на новітній, вони зараз борються за клімат, їм досягли вже такого економічного зростання, що база є, резерви є, от уже можна і чимось пожертвувати заради клімату, енергетика, енергетикою, які забруднюють середовище. Оцим вони зайняті, а, а не бундесвером, там, а не кількість танків. Ну, звичайно, що ми і це брали до уваги, якусь мінімальний запас у них був. А тепер цей мінімальний запас вони віддають Україні, і стає ще менше, ще менше, ще менше. І вони ж на якійсь етапі вони можуть сказати, і очевидно скажуть, що хлопці, все, оце в нас запас є, ми більше не можемо, тому ми будемо роззброєні. А щоб цього не сталося, щоб Україна і далі продовжувала, потрібно це дійсно у виробництво вже запускати е, те озброєння, яке потім спеціально перейде до України, чи буде е, замінювати те озброєння, яке ось було на складах всі ці роки. Я думаю, що це такий варіант для європейців теж краще, тому що більш новітніше озброєння вони будуть ставити собі в резерв, а те все, що залишається, віддавати сюди на війну в Україну. І ці виробництва, вони можуть бути як в країнах Європи, чи там всього Заходу, Німеччина, Британія, чи навіть в Україні. Якщо ми забезпечимо, а ми вже, скажімо, досягаємо цього, сильне П В О, такий собі, навіть сказав би, залізний купол над Україною, дивіться. Ну, важко росіянам вразити наші цілі. Ми бачимо, що там вісімдесят відсотків їхніх ракет збивається. Якщо ми ще це е, підсилимо цей купол, там дев'яносто відсотків, то можна десь будувати вже в нас і заводи на Західній Україні. От. Чому я кажу? Тому що якщо ми не забезпечимо П П О, то збудувавши завод, от, росіяни дочекаються, поки там його збудують, а потім вразять своїми ракетами. Ну, це все всі розуміють, і європейці, і наші військові, і наші е, цивільні керівники. Тому потрібно забезпечити надійне небо, тоді десь там на Заході, на кордоні з Європейським Союзом будувати заводи, які виробляють е, воєнну, значить, зброю для України, а можливо навіть і виробляти це на заводах, які в глибині України, не будуючи їх, а на тих заводах, на тих потужностях, які є. От у нас же є ті оборонні, скажімо, заводи оборонно-промислового комплексу, які дотепер Виробляли зброю, постачали її в Збройні Сили України. Ці заводи, ну, розташовувались вони передусім, звісно, там і в Дніпрі, і в Харкові, і в Миколаєві. Там не можна, тому що там дуже близько до фронту. Ну, десь, наприклад, тут і в Києві є заводи у нас, і бронетанковий, і в інших місцях переобладнувати. Тобто можна це робити, це інший варіант, як продовжувати допомагати Україні. Тобто, а, віддавати зброю та, що є на складах, плюс вже треба думати для того, щоб виробляти цю зброю, і європейці це роблять, думаю.
Пане Володимире, і давайте ще про один аспект, один нюанс поговоримо. Пам'ятаєте, нещодавно, коли було таке європейське турне президента України Володимира Зеленського, він заявив, що передав молдовській лідерці Майї Санду документи, у яких він зазначив, що є інформація про те, що Росія готується дестабілізувати ситуацію у самій Молдові. І Майя Санду підтвердила, що вона такі документи отримала, і підтвердила те, що вони вже готуються. Готуються до можливих наслідків. Разом з тим вже була заява Олексія Данілова, який каже, що ми спостерігаємо наразі, що відбувається у Туреччині. Я маю на увазі не про те, що ми там відправили своїх рятувальників чи про ліквідацію наслідків землетрусу, а те, що туди своїх рятувальників відправила Росія. Начебто нічого, але то чеченські рятувальники, і вони двадцять четвертого лютого були в Україні, але на той час вони були військовими, а на цей час вони вже стали рятувальниками. Така дуже швидка перепрофілізація відбувається в Російській Федерації. Разом з тим Данілов каже, ми спостерігаємо, щоб ці чеченські рятувальники, так звані, які наразі перебувають у Туреччині, не опинилися у Молдові. І от, пане Володимире, як на вашу думку загалом, чому вони намагаються розхитати Молдову? Чи вдасться їм це зробити? Як на це реагувати?
Ну, дійсно, я бачу зараз багато такої інформації саме з молдовського напрямку, там зміна е, Кабінету міністрів, там заяви проросійських політиків, там іще нещодавно були якісь виступи, вуличні демонстрації. Ну, очевидно, що хтось підігра... підіграє, підігріває е, пристрасті е, в Молдові. От, хто, ну, хто має, е, скажімо, інтерес там, враховуючи те, що є Придністров'я, є е, там військова база в Придністров'ї, є чиїсь там війська в Придністров'ї, які назвалися миротворцями, це Росія. От, тому е, що хотіла би е, Росія? Ну, очевидно, е, по-перше, послабити молдовську владу, яка є проєвропейською, яка є прозахідною, президентка Молдови передусім має на увазі, послабити, зчинити якісь там заворушення, можливо, знову е, на хвилі тих заворушень, що прийшов до влади проросійський е, Додон, був такий президент, який програв вибори, Майю Санду.
От. Ну і відповідно тоді якось діяти щодо у зв'язці з Придністров'ям, з Тирасполем. Що вони можуть запропонувати? Ну, можуть якось запропонувати з'єднання фронтів з Херсонщини до Придністров'я, ну хоча для цього їм потрібно великої України південь. А вони це намагалися зробити і так і не зробили на початку війни. Вони відійшли за Дніпро на лівий берег Херсонщини і перетнути Дніпро зараз, щоб дістатися Придністров'я, у них навряд чи вийде. Для цього їм потрібна і морська підтримка з моря, а там уже в ту частину Чорного моря росіяни вже не суються на своїх кораблях, тому що там вони були затоплені, особливо це їхній флагман крейсер «Москва». Тому я думаю, що ну, з якимось там, з якимось там прицілом на, на майбутнє, що можливо так складеться ситуація дуже для них, скажімо, корисно, що вони зможуть цей задум здійснити, такий марш-кидок до Придністров'я. Але я думаю, що вони самі поки що на зараз, на, станом на зараз це не вірять. Вони просто хочуть похитати, похитати для того, щоб скинути молдовську владу і привести проросійських, ну і почати риторику змінити зовсім іншу, таку як от риторика приблизно в Польщі, що а давайте, значить, припиняти цю війну, давайте станом на зараз просто сідати за стіл переговорів. Ми не проти за стіл переговорів, ми зразу казали, але ну, потрібно статус-кво, те, яке було до війни, принаймні, да, повернути. Тобто повернути нам наші території, тоді можемо ми подумати про якісь переговори. Але ж росіяни хочуть прямо зараз. От, щоб з тим статусом кво, який є прямо зараз, тобто з тими захопленими новими територіями, от, щоб ми сідали за стіл переговорів. Це означає, що пауза в бойових діях, це означає, що наші західні партнери нам тоді скажуть, хорошо, ми ж вам даємо зброю, а ви погоджуєтесь ось на переговори ось на тих російських умовах. Тоді давайте так, вам або зброя, або переговори. От, і ми обираємо зброю зараз, тому що весь український народ, він не погоджується на те, щоб припиняти бойові дії. Ми вже відчули силу, ми вже ну, відчули цей смак, як гнати окупантів з нашої землі, і український народ, його збройні сили, і політики головні, і державні діячі, вони єдині зараз в тому, що, маючи таку підтримку, ми повинні ну, завершити деокупацію земель, ну хоча б на стан до двадцять четвертого лютого ось е, минулого року, чи е, цього року, да, двадцять другого, е, минулого року, ж минулого, вже ж рік.
От, тому Молдова нам в цьому допомагає. Молдова десь на міжнародних майданчиках вона, хоч, скажімо так, і не, і незначний гравець, та все ж, десь її голос і в ООН, там, і в Європейському Союзі, ну вона ще не член Є С, але претендує і на, як, на якихось зустрічах із європейськими лідерами вона відстоює позицію України. Якщо там зміниться влада, вона буде відстоювати позицію Росії.
Разом з тим,
Ось.
так, пан Володимир, разом з тим і Молдова сподівається, що Україна також допоможе їй звільнити от також такі тимчасово окуповані території.
О, да, да.
Дякую вам, дякую вам, пане Володимире.
До речі, да. Коли ми переможемо, дивіться, коли, от, буквально ще кілька секунд, коли ми переможемо Росію, Росія боїться, що вона втратить іще й Придністров'я, тому що вони, Придністров'я буде повністю оточено, і просто там вони там піднімуть руки, їм треба буде давати.
Пане Володимире, дякую вам за те, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру, і дякую вам за хорошу розмову. Нагадаю, що з нами аудіозв'язком був Володимир Манько, політолог. Треба виганяти цю нечисть з нашої